Російські іуди поцілили у житлову багатоповерхівку Запоріжжі. Більше про наслідки атаки розкажу вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Російські окупанти продовжують тероризувати мирних українців. Сьогодні вони обстріляли Запоріжжя. Одна із запущених ракет влучила в житлову багатоповерхівку. У Запорізькій ОВА заявили, поблизу ніяких військових цілей не було. Рашисти навмисно стріляють по цивільних громадянах. Зацитую. Жодної військової цілі, дві російські ракети в житлову багатоповерхівку. Стратегічну ціль для військ держави-терориста. Черговий воєнний злочин здійснено посеред дня у спальному районі багатотисячного міста. Наразі всі відповідні служби працюють на місці та вживаються всі необхідні заходи безпеки для місцевих жителів. Кінець цитати. Наразі відомо про одного загиблого і двадцять п'ять постраждалих. Серед них є маленькі діти віком від семи до дев'яти років. одинадцять людей госпіталізували. Троє постраждалих у тяжкому стані, дев'ятнадцять у стані середньої тяжкості. Ще п'ятеро отримали медичну допомогу на місці. Ворожа ракета розірвалась поряд із вікном волонтера Стаса Стойкова. Він показав, як виглядає його квартира після ударної хвилі. Давайте подивимось.
А ось таке тільки що трапилось і в мене вдома. Дивіться. Ось ми тільки що з мамою сиділи тут.
Воно фарбуватися почало.
Журналісти повідомляють, що у самому Запоріжжі було чути щонайменше три серії вибухів. Між тим, деякі телеграм-канали поширюють ось це фото і пишуть, що одна з ракет не вибухнула і стирчить прямо з даху багатоповерхівки. Чекаємо на офіційне підтвердження або ж спростування. На обстріл Запоріжжя відреагував і президент Володимир Зеленський. Він закликав посилити єдність у боротьбі з російською агресією. Далі цитата. Росія зі звірячою жорстокістю обстрілює місто. Влучання по житлових кварталах, де мешкають звичайні люди, діти. Країна-терорист прагне знищити наші міста, нашу державу, наших людей. Це не повинно стати просто звичайним днем в Україні, будь-де іще в Європі чи світі. Треба більше єдності і рішучості світу, щоб швидше перемогти російський терор і захистити життя. Кінець цитати.
Відреагувала й надзвичайна і повноважна посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона заявила, що ці обстріли яскраво демонструють так зване прагнення Путіна до миру. Теж процитую. Після всіх вчорашніх розмов в Москві знову російські ракети та знову атаки безпілотників на мирних жителів вночі абсолютно ясно показують, наскільки президент Путін зацікавлений у справедливому мирі чи припиненні війни, яку він розпочав. Кінець цитати. А ось як реагує глубинний народ на обстріл українців. На болотах просто екстаз після терористичного обстрілу російськими окупантами. Ваньки закликають бити ще, кричать «работайте, браття» і вимагають доказів, що у житловий будинок влучила саме російська ракета. Ось вам і путінська війна. Без коментарів. Я ж нагадаю, з початку березня окупанти неодноразово атакували Запоріжжя ракетами. Так, другого березня росіяни вдарили ракетою по багатоповерховому будинку. Тоді вони вбили тринадцять людей, зокрема дитину. дев'ятого березня мішенню п'яти ракет став один з об'єктів критичної інфраструктури. Через день, одинадцятого березня, окупанти спрямували ракети С триста в об'єкт життєзабезпечення. Тоді пошкодило газопровід. А вісімнадцятого березня внаслідок удару ракетами С триста у Запоріжжі зруйновано заклад громадського харчування і пошкоджено житлові будинки. Ви за все це відповідатимете, навіть не сумнівайтесь.